Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні ми на моєму огляді Б Т Р М сто тринадцять. Перед початком відео підпишіться на канал та поставте лайк. Ну що ж, поїхали до інформації. Інформація про цей Б Т Р. Е, маса цього Б Т Р дванадцять тонн. Е, швидкість цього Б Т Р шістдесят кілометрів. Е, висота цього Б Т Р два і п'ять метра. Довжина п'ять і п'ять метрів. Е, Цей Б Т Р використовувався в багатьох конфліктах та війнах. Е, Ще цей Б Т Р в це моїй версії, яку я побудував, оснащається кулеметом Браунінг. Ось так я його виконав. І в нього можна його обертати, хоч і він не дуже є великим, але для масштабу він підходить. Це масштаб мініфігурки, для цього я вам привожу мініфігурку, щоб ви порівняли. Єдине, що я не виконав в цьому масштабі, це задню апарель. Є її лише імітація. Ось так він у нас виглядає. Я вважаю, що в мене повністю вийшло передати е, його вигляд з кубіків лего, як це було можливо. Якщо ви знаєте, як е, зробити його кращим, пишіть в коментарі, тому що е, я не знаю, як його зробити краще. Для мене він є непоганим. Єдине, що е, я би замінив би, це замість ось цих ось чорних деталей я би поставив е, темно-сірі або світло-сірі. Але є одне, є, є одне питання по цим деталям, у мене їх нема в такому кольорі. Е, тому є тільки в чорному та в зеленому. Якщо я поставив в зеленому, це б вже було б щось не те. Ну, хоча б в чорному, воно більш підходить. Ще на цьому Б Т Р зображені імітація на е, мішки з піском. Ось ці, ось ці. Ось так це все виглядає. Ці, е, ці мішки можна знімати та, наприклад, садити на фігурки. В цей Б Т Р вміщається е, десять або дванадцять чоловік десанту, е, не вчитуючи екіпаж. Е, Цей Б Т Р має алюмінієву броню. Е, В подальшій модифікації його, в останній модифікації, вже використовується не алюмінієва, а звичайна стальна броня. Е, Єдине, що в стальній версії броні позбулася, позбулася плавучість, але з цим нічого не поробиш. <laughs> Якщо хочеш захист, позбувайся всього.
Ось так. Я вважаю, що він в мене вийшов. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Ну що ж, кому сподобався огляд, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше відео. Та ще трішки для вас інформації. Е, скоро вийде е, відео. Можливо, завтра навіть, якщо я вспію його відзняти, з огляду на Б М П два. Ось таке в нас вийшло недовге відео, недовгий огляд. Ну що ж, всім пока!